Вітаю, друзі, всі, хто мене дивиться. Дивіться, зіткнувся я з таким нюансом. Взяв я собі Д Х О машину і підключив в розрив, виключатель поставив на мінус. Ну так мені було набагато зручніше, і виключатель я поставив на мінус. Зараз вирішив поставити виключатель ось такий з підсвіткою. І, а тут е, треба подавати плюс. Зазвичай, зазвичай на цей виключатель плюс подається на розрив. В моєму випадку, виходить, плюс на мінус подається. Тобто я замкну коло живлення. От. Я тут уже спаяв цю таку схемку, як я, ну, приклад підключення в моєму автомобілі. Я намалював ось таку схемку, бо в інтернеті такого немає. Значить, дивіться, друзі, ось, можете поставити на паузу і змалювати, перемалювати собі цю схемку. Як я вийшов з цього положення? Все, все, ну, для мене це все дуже просто. Розібрав виключатель і розвернув світло, світлодіод. В ньому є світлодіод, я його розвернув. Тобто, виходить, от на, на розрив у мене тут іде, от я так його поставлю. Ось. На розрив. Оце от йдуть ці два контакти на розрив, ось вони. Тут у мене йде мінус, земля з, з корпусу автомобіля. Замикається мінус, закидається на цей контакт, йде на лампочку, на Д Х О, а плюс подається вже. А для того, щоб підсвітка працювала ця, треба подати сюди плюс. Тобто в заводському виконанні сюди подається мінус, а в моєму випадку я сюди подав плюс. Плюс сюди можна подавати звідки завгодно. Це йде чисто живлення підсвітки виключателя. Тобто все, ну, в моєму випадку дуже просто. Розбирається він дуже легко. Ось, акуратненько підважуємо, витягуємо. Ось, дивіться, бачите? Це все акуратненько робимо. Тут це теж витягується верхня. Ось цей світлодіод, просто розвертаємо його. Якщо не виходить розвернути так, то можна перепаяти провода. Розвернути світлодіод і перепаяти ці самі провода. Ось і все. Збираємо, ставимо на місце. Все. Зараз я вам включу. Так, сюди плюс.
Плюс Д Х О, там він підключений, знову ж таки, теж можна підключати звідки завгодно його. Ви скажете, що це неправильно, що в розрив повинно йти, плюс повинен йти в розрив. Так, друзі, трошки неправильно, але так як ця вся схема йде через запобіжник, то я рахую, що в даному випадку нічого страшного немає. От давайте зараз включимо ось сюди мінус. Все, і підключаємо, включаємо. Бачите, є підсвітка і засвітилось Д Х О. Ось і все. Ось такий вихід з положення такий. От. Просто не хотілося мені, там багато роботи переробляти це все, кидати плюс у розрив. Отак от, друзі. Добре. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, дізлайки, кому що до вподоби. Я не, не гніваюсь. На все добре, мирного неба вам, друзі.